Як лисиця з вовком м'ясо їла. Українська народна казка. Бігла якось лисиця, зустріла вовка, а він і питає її: Де ти була? Я скрізь ходила. Я от наїдалася м'яса, бо завтра п'ятниця, а по п'ятницям, як відомо, м'яса їсти не можна. Вовк і каже: Я б їв, хоч і п'ятниця. Ну, обзивається лисиця. Ходім, я в одному місці знаю, то й наїсишся. Ходім, погодився вовк. Приходять вони до дубка, де була пастка. Тільки вовк нахилив туди голову, а дубок і потягнув його вгору. Лисиця прибігла, вхопила м'ясо з пастки, сіла та їсть. Вовк тоді й каже їй: Ти ж казала, що п'ятниця, а тепер сидиш і їси. Е, тепер тобі п'ятниця, бо п'ятами землі не дістанеш. Знялась лисиця і пішла лісом. Зайшла в монастир, де ченці живуть. Прийшла, роздивилась, куди можна влізти. Потім задушила двох гусей. А гуси й наробили крику. Вибіг чернець із сучкуватою патерицею і почав нею лисицю висвячувати. Так висвятив, що й курці нема де носом клюнути. Вирвалась вона звідти й побігла лісом. Зустріла другого вовка, а він і питає її: Де ти була, сестричко? У ченців, я там присвятилась, я тепер свята. А той вовк і каже: Де ж воно? Піду і я, може, й я присвячусь. Йди, каже. Мені давав ченець дві гуски з'їсти, потім дав меду, а потім патерицею посвятив. Приходить вовк до монастиря. Туди вліз, а назад і не може вилізти. Задусив одну чи дві гуски, а гуси й наробили крику. Виходить чернець та як закричить. А вовк злякався та прохожом в дірку та й зачепився за гвіздок вухами. То він там вуха собі й пооттягував. І з того часу всі вовки вухаті. Кінець.